Усім привіт! Hello! Ви зрозуміло, мабуть, по назві, як там я назву. Так от. Кенті, але у мене така була. В Bandlap. Так. Випускаю там, ну, збираюся ще випускати для мультфільму. Зіроньки, зіроньки, зіронька. Star the movie, yo, not the film. Останнє відео на цьому каналі. Так, це правда. Це не скам, нічого, ну, і не за того, що я не стаю сильно популярнішим, це бісить. Того, що інший користувач буде користуватися цим каналом, можливо, в майбутньому більше. Викладати відео, все таке, ну, і насправді це не зовсім був мій особистий канал. От прям мого аккаунту. Насправді так, от. Але, так. Це останнє відео. Це останнє відео. Моє останнє відео. Але на цьому каналі. Але на цьому каналі! Ви канал, переходьте за посиланням, так, і там все продовжиться. І так далі, і так далі, і там все буде, і трейлер вийде, і мультфільм, і все таке. Взгляд на цьому каналі першого ми переглядали Марію, мою сестру. Уху, да, але все так. Це був крутий шлях, все, давайте.